Всім доброго здоров'я, це Оленка з Канади. Ви у мене на гостинах, ви тепер у мене на кухні, я дивлюся у вікно, а щоб побачити вас там десь далеко в Європі, чи в Україні, чи скрізь по світі. Зі мною карти як привід подискусувати, поговорити, прийти до якогось рішення стосовно себе а за часи війни, де ви є, чому ви там, де ви є, і чи вам там лишитися, чи, чи ні. Тут усі такі питання, і вони пов'язані з війною, з політикою, зі всім, всім. Бо якщо ми дивимося на загальне, ми е, розуміємо більше себе, як і, і, і так само, і навпаки. Давайте будемо розглядати цікаві теми сьогоднішнього дня. Я запрошую вас задавати моїм картам ваші питання. Коли ви бачите символ на карті, ви знаєте відповідь на ваше питання. От. <clears throat> Що українцям треба знати з приводу війна і мир на сьогодні? <clears throat> Перепрошую. А туз мечовий, ну це війна, це шлях, тузи всі це шлях. От, як дорога. І це дорога війни, дорога мечова, дорога проблемна, дорога втрачань, горя, суму і страждань. Бо що несе меч? Меч несе агресію. І це дуже страшно. Тому ця карта говорить, що, на жаль, війна буде продовжуватися. Буде ще вона продовжуватися ще, ще багато часу. Мабуть, так, бо це перша карта. Ми тільки почали той шлях на відновлення української ідентичності. І тепер так сталося, що ворог хоче нам розказати щось про нас. Є таке поняття в психології, що ніхто не може вам розказати про вас, поставити вашу ідентичність, показати, що ви любите чи ні, як ви живете, хто ви є. Ніхто вам не може розказати про вас, хто ви є. Ніхто. Бо це не їх справа розказувати вам про вас. Ви можете тільки самі про себе розказати, і ми це ж з вами йдемо таким шляхом, коли ми розбираємося у собі, особливо за воєнний стан. Цей шлях, він стає таким загостреним, щоб зрозуміти, хто ми є, наша identity, ідентичність, так? Identity наша, як українців, як а, Жителів нового світу, <clears throat> нового світу, де все інакше, все тепер не так, як було раніше. Але те, що у нас така, така агресивна тепер а, а, страшна війна, atrocity війна на полі бою, така, як була раніше, показує, що людина, вона біологічна така особа, яка от це може робити. І це дуже страшно. А, що, що стосується війни, я вже сказала, ну, перша карта, багато хто подумає, що через рік війна закінчиться, я дуже хочу, щоб так було. Але за цей рік ці рішення, що будуть прийняті, вони будуть сприяти чи війні, чи миру. Бо цей рік, одна карта, перша карта, <clears throat> буде вирішувати, що буде далі, і змінить хід війни. Оцей рік, що буде, він змінить хід війни. Взагалі, кожен день, кожна хвилина змінює хід життя, бо так воно є у світі. Так. І може показ-, показати, хто зупинить, наприклад, війну. Тут, ну, туз, так? Ну, хтось новий, новий може, нова якась прогресивна думка, людина освічення нова, може, може бути новий президент, хоча все показує, що який може бути президент за часи війни, і він новий. На жаль, <clears throat> воно так і є. І тут у нас система, тут також система, так? Дорога як система. Система у нас така в Україні, що а, всі бояться мафії, так? І може цей президент би і краще б робив, якщо б не боявся мафії, яка його оточує, і яка зробила з нього солоного огірка. От, і таке може бути. Дивіться, а за часи Другої світової війни Черчилль, він зібрав націю і сказав, всі тепер у владі, хто там в парламенті, всі, хто може, так, опозиція, всі партії, розумні люди, давайте разом будемо шукати, що робити, щоб перемогти, перемогти цю коричневу заразу. От. Наприклад, ми за, за теперішній час маємо ізраїльський оп-, такий досвід, коли в Ізраїлі тільки почалася війна, то вони разом зібралися, опозиція, всі, що раніше вони, драчка така в них була, і разом вони вирішують кожен день, що робити. А в нас навпаки, навпаки, почалася війна, і <clears throat> пан президент наш, Боневтік його називають, цей Боневтік, він взяв в свої автократичні руки все. Ми не знаємо, чому тут є така таємниця. Може, це пов'язано з тим, що він хоче протистояти мафії. Не знаю. Наш національний герой теж ховав від головнокомандуючого, що він робив перші дні війни, і таким чином він врятував Україну, так, я маю на увазі Залужний. Ми не знаємо, що там відбувається, але видко, що багато зрадив у владі, багато про московських у нас є парламент, в парламенті сидять. Так, <clears throat> це є. Так, чого чекати нам, чого чекати нам від війни, так, чого чекати, бо всі хочуть миру, це зрозуміло. А тут, бачите, які країни якісь такі, де така екзотика і порозуміння. От очі в очі щось разом роблять, і а, довіра, довіра, так? А, одна сила довіряє іншій силі. І тут ця папуга взагалі це зв'язок з духовним світом. Завжди було так в езотериці. І що я можу сказати по цій карті? Ну, сімки завжди вони карти ілюзій. Ілюзії, що ми зможемо з ворогом порозумітися. Ворог хоче нам нав'язати, як вони нас бачать, щоб ми повірили, хто ми є їхніми очима. Ну, це вже, знаєте, так колись було. Так колись було, і це людина, яка ще в четвертому зміренні живе, взагалі, яка хоче нав'язати комусь, хто вони є. Вони хочуть нам їх, їх погляд на нашу ідентифікацію нав'язати. Бачите, щоб ми, як всі знаєте, повірили, хто ми є. Ще багато в Україні українці не, не знають, хто ми є. Не знають, хто вони є. Ми розбираємося з цим, це не, не, не простий шлях. От, і нам не треба допомагати в цьому, бо буде тільки, тільки погано. І доки вони будуть це нам нав'язувати, і доки в нас в Україні будуть люди, які теж а, вірять у це все, нам буде тяжко. Люди повинні в Україні, ну не повинні, якщо хочуть, то можуть а, шукати можливість знайти український identity, ідентифікацію. І вона не, не така проста, як здається, бо Україна дуже-дуже велика країна, і там є різні а, такі і діалект, діалекти різні, і, і, і різні трішки такі різноманітності української нації, так? Оце треба це все знати. Дуже-дуже тяжко нам тепер. Пов'язано з тим, що наш, нас хочуть опанувати, нам хочуть сказати, що ми не маємо права на свою державу, завдати шкоди, ну, хочуть нам. А нам треба разом з вами, що дивитесь моє відео, усунути такі причини, які а, Якими скористувався ворог? Так? Такі причини треба усунути нам. Це все. Щоб не втратити своє обличчя, щоб не втратити те, що наше. Так, і, і вони хочуть, щоб ми були змушені відмовитися від українського всього. Вони залякують на нас вже, буде четвертий рік піде. І е, майже так вони впливають на таку суспільну думку. І е, те, що вони святкують е, Різдво, наприклад, шостого сьомого, а не як весь світ. Слухайте, там, де є драчка, там немає Бога. І су, суто суть в тому, що, щоб святкувати Різдво, а от число, воно значення не має. Та й той, хто говорить, ми такі унікальні, ми, ми маємо інакше число, чим весь світ, вони, вони просто агресивні і хочуть, хочуть конфлікту. Розумієте? І ці українці наші, які е, наполягають на шостому, сьомому, е, вони теж не розуміють, їм їх попи не роз'яснили і не хочуть, бо ми знаємо, на кого вони працюють, що справа не в числі, а справа, щоб святкувати народження нового мислення. Бо що Христос приніс у світ, це нове мислення. Як він відносився до жінки, він був більше, ніж дві тисячі перед своїм часом, як він відносився взагалі до життя. Це людина, яка формувала новий зор, нову людину, вже нову людину нашого часу, це Христос формував, він перший таке зробив. От, і замість того, щоб концентрація була на тому, що народилася а, нова зірка, нове мислення, нова людина нової формації, люди <laughs> мають сперечатися про число. Якщо там сперечатися про число чи про храм, то там Бога немає. От. Ви знаєте, наш президент, наш президент, наш, наш бо не втік, він не правий багато в чому. Перше в тому, що він займає не, не ту позицію, на, на яку він здатний, але він, він говорить розумні речі, так? Від його лиця, від його виходить розумне все, але він нічого не робить. От в чому справа. І те, що Україна тепер перейшла на двадцять п'яте число, і вона святкує Різдво з усім світом, це дуже вірно. Значить, ми тепер уже не агресивні, значить, ми тепер не ставимо якесь число, а ми ставимо сам народження Христа насамперед.
Так, ну, карта імператриця. Багато жінок у нас розумних, багато інтелектуалів жінок. І ви. Я не говорю про себе, про мене люди скажуть, а я знаю, що я теж не така вже дурна, як ви думаєте. Багато в нас жінок розумних і, а, зрозумійте, жінка є тільки для свого чоловіка, так як мати є тільки для своїх дітей, бабуся для своїх онуків. Це треба розуміти. Моя ідентичність отака. А що стосується взагалі моїх друзів, якого хочете віку, я просто, ну, <laughs> просто людина і все. Імператриця, вона має такий титул, вона має щось робити, вона має не те, що тільки справи, вона має вплив. Ми всі маємо вплив. Мені вчора написали, що хто ви така, щоб, щоб роз, розмовляти і розмислити про те, хто може бути президентом у нас, <laughs> хто ви така. А хто президента вибирає? Люди. Люд, люди, все, все, що робиться, люди. Знаєте, коли мені говорять, що цей то ж там на, на, на півночі, що він, <clears throat> ну, наш ворог, основний, люди думають, що там один ворог, я вам скажу, що ні, не один, а, що він а, такий, такий і такий, поганий. Як він піде, то все зміниться. Хто вам таке сказав? Править, управляють люди. Якщо говорять, о, говорять, президент такий-то і диктатор такий-то, слухайте, немає вже такого поняття диктатор. Немає. Є поняття, що а, той, кого ви вважаєте диктатором, він а, виступає від ім'я всього народу. І це є нарід, це його слова, нарід ще гірший. Чи, чи в, в якійсь країні ще кращий, так, у них ще гірший. Бо на, він говорить від народу, немає слова диктатор більше. Немає. Ну, може, є таке, але вони, ну, диктатори, вони а, не, недовго можуть бути у владі. Наприклад, у Сирії. Сирії треба говорити, а не Сирії. Це не сир, а Сирія. От. <clears throat> Диктатор, так, бо він, а, меншість людей його підтримувала. Там, я ж чула, вісім відсотків від всіх людей. Ну, а у нашого ворога, я там показую наверху, <laughs> наверху на, на півночі, у них підтримують його майже всі. То хіба ж він диктатор? Ну, слухайте, він не диктатор. Давайте забудемо слово диктатор і будемо розуміти, що він а, виступає від волі своїх людей. Якщо ми це з вами зрозуміємо, ми зрозуміємо, що у них люди хочуть. Якщо ми знаємо, що у них люди хочуть, увага наша буде на тому, що ми можемо зробити, щоб вони до нас не лізли, прямо так скажу. От. Бо це в них люди так хочуть. Люди хочуть того, що він робить, <laughs> бо його вибрали вони. Скажуть, незаконно вибрали. Хто ми такі, ми що там свічку тримали?
От і все. Там свічку ми з вами не тримали. Тут у нас валет, валет бубновий. Він говорить про нові гроші. Ну, в Україні взагалі скоро буде, будуть гроші тільки електронні. Так? Але це не дуже легко. Літні люди ніяк не можуть перелаштуватися. Літні люди якось вважають, що вони нічому не можуть навчитися. Це дуже прикро. Бо як подолати корупцію? Один із шляхів подолати корупцію – це зробити гроші прозорими. Зрозумієте? Зробити гроші прозорими – це означає зробити гроші, а, ну, як блокчейн-технологія. Так? Окей. Щоб мене знайти, треба написати Оленка з Канади. Я одна така є. Отут, бачите, така карта ворога, який втручається в ваше життя. І у нас багато і тепер є поняття, що кожна людина дивиться на світ приватними очима свого боку. І ми часом узагальнюємо власний досвід і думаємо, що це, ну, так скрізь. Ми узагальнюємо власний досвід. От тепер, наприклад, у Канаді, так? Хтось мав поганий досвід, приїхав у Канаду, немає за фахом людина не така, де тут є робота. Ну, за фахом ви, наприклад, лікар, чи, наприклад, ви chartered accountant, як то сказати, бухгалтер, наприклад. Щоб працювати бухгалтером в Канаді, треба мати ліцензію. Це майже десять чи більше років треба в університет ходити, так? Ну, ви не будете тут бухгалтером працювати, якщо хочете, ви можете цю освіту отримати. Це легше, ніж лікарем. Лікарем освіту треба з нуля починати, це перше. Я би не хотіла, щоб тут у Канаді були лікарі, хто приїхав і мені якийсь папер дав. Мені треба, щоб він пройшов школу, яка підтверджує, що він цю школу пройшов. Це друге. По-третє, щоб стати тут лікарем, не, не просто треба а, закінчити школу медичну, що дуже-дуже тяжко, чи просто скласти екзамен, якщо ви можете. А і ще треба пройти, пройти, як то називається, residency. Я забула, як називається residency. От, у нас residency, наприклад, якщо ви хочете бути спеціалістом, це um, Royal College of um, Canada, і тут, мабуть, чотири, п'ять, шість років треба пройти таку, таку школу, так, де ви практику проходите. І слухайте, <clears throat> проблема в тому, що Щоб здобути такі, такий placement, здобути таке місце, ви, ну, дуже тяжко, бо є свої лікарі, яким треба такі міста. Це їх будуть навчити вже на практиці, і, і це коштує багато, багато-багато коштує Канаді, бо ну, це навчити треба. І дуже тяжко отримати таку освіту собі, якщо ви лікар, наприклад, з України, так? І ото людина приїхала. Чи людина приїхала, вона взагалі має, ну, таку освіту, яких технікум мала, мала освіту. Тут приїхала, а тут уже такі технології, що цей технікум, він вже не потрібен нікому, так? От. І людина свій власний досвід, вона вважає за взагалі так, як Канада суспільство є. Ну, це ж власний досвід людини, залежить від вашого віку, від того, чи знаєте ви добре англійську мову, чи ви, а ваша освіта тут, ну, вона підтверджується, чи ви можете знайти працю, де хочете жити. Це все залежить, це ваш власний досвід. І ви виставляєте претензії до Канади, що Канада погана країна. Скільки я знаю медсестер, хто приїхали сюди, і медсестрою тепер можна з України, якщо медсестра, то можна влаштуватися, працювати, бо в нас дуже не досить медсестер і дуже швидко, швидко можна влаштуватися, там трішки щось пройти і можна. Але люди не хочуть, не хочуть нічого. І роблять висновок свого приватного досвіду, загально, що загально таке. І YouTube, він вас обманює скрізь. Такі, знаєте, є clickbaits, що Канада все. <laughs> Це неправда, Канада не все. Чи Німеччина все. Чи ще, о, ворог піде з нашої землі, як з Афганістану. Ну то Афганістан хіба він включив свою конституцію? Ні, так? У нас зовсім інакша проблеми. То цю карту показує, якщо шахрай до вас от сюди втручається, мабуть, вікно чи двері не закрили, чи ще щось. Ну це так, алегорія. Це ваш власний досвід. Наприклад, на сході України шахрай прийшов, все забрав, розбив вашу хату, вам прийшлось кудись їхати. Це ваш власний досвід. І узагальнювати, що десь там у Німеччині чи в Чехії буде так само тяжко, і ви шукаєте, щоб свідчення, що вам тяжко, не треба. Не треба робити власний досвід загальним, бо такого не буває. Ну, тут трішки про цю проблему. А якщо ще ця карта говорить, що їдуть сюди різні люди. От ми а, були, ну, просто гуляли діти, внуки, і А, дівчинка гралася, я чую українську мову, заговорила з ними. Які розумні, приємні люди. Приїхали з Києва, він а, програміст, і вони приїхали, і вони були такі здивовані, що ми говоримо українською досі, бо ми виїхали в тридцять п'ять років, як ще з Совєтського Союзу. І було так приємно з ними спілкуватися. Вони з Києва розмовляють українською мовою і сказали, що тільки почалася війна, вони зразу почали розмовляти українською. І мої діти були вражені, яка достойна, інтелігентна родина. Вони не те, що вражені, були щасливі бачити і наших людей такими. І я була дуже пишалася. І <clears throat> а маю е, інакший досвід, отут шахрай, бачите, що <clears throat> йшла я, ну там, де берег, ми можемо ходити гуляти, і чую, говорять а, на російській мові. Слухайте, ну мова тут не винна, але я ж не знаю, що за людина, так? Ну, але вони зупинилися і хотіли в нас щось запитати. А, от, і не могли говорити англійською, дуже тяжко. Ну, я говорю, може, ви якусь іншу мову знаєте? Спочатку українською почала, вони, вони кажуть, ні, російською. Я говорю, добре, говорю російською теж. І вони <clears throat> запитали в мене там одне, друге, третє про Канаду щось. Ну, я їм розказала. От. І люди були з, з, з східу України. Не буду говорити, з якого села чи міста, бо не хочу ображати, але цей досвід мій такий був, і я їм говорю, що, знаєте, на жаль, втрачаємо мову, бо, бо якщо ви тут будете жити, діти будуть англійською, а от з України, а українську, мабуть, вони вже не будуть знати, як досі не знають. А вони мені так, так знаєте, з, так, з такою ненавистю просто змінилися зразу в обличчі і говорять, ми не хочемо учити мову, де є такі слова, як простирадло. Це гидка мова, це воно мені такі сказали. А я не витримала, знаєте, я людина така проста. Я так, ну, <laughs> культурно пробую, перепрошую, говорю, а ви розумієте, англійську поки що не знаєте і не розумієте, що таке, як перекласти з української на англійську, бо в нас багато англійських слов, юн, унія, юніон, тільки скажіть мені багато, бо захід України, він був завжди Європою. От, і я говорю, а ви знаєте, що простирадло, ми говоримо негарне слово з вашого боку, ви думаєте. А є таке слово, яке означає те саме, що простирадло, тільки англійською. Ну, взагалі вони не знають англійською. А я говорю, є. Воно називається bedspread. <laughs> Воно таке слово є bed, як, ну, ліжко, bed spread.
Що простирати, це означає spread. Так, отак spread. Bedspread – це і є простирадло. Воно просто відповідає англійською, англійській мові spread. Простирати, spread, простирадло. Те, що ви spread, то те, що ви простираєте, spread на ліжку. Це з англійської мови. Якщо б ви знали суть слова простирадло, ви не думали, що воно гидке. І не думали, що його неможливо вивчити. Якщо б ви знали англійську чи латинь і знали слово spread, то ви б знали, що простирадло те саме, те саме. І нічого страшного в цьому слові немає, а воно дуже а, до, докладно розказує про те, що на ліжку ви просто простила, простилаєте. От такі тут декілька думок моїх, що стосується сьогодні. Бажаю вам щастя, хай, хай вас вища сила щедро захищає, а ми будемо бачитись.